Віталій Бунечко та Володимир Ширма приїхали до Коростеня восьмого листопада. Начальник Житомирської обласної військової адміністрації та заступник голови Житомирської обласної ради вшанували пам'ять загиблих військових та взяли участь в урочистостях до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, яке в Україні святкують дев'ятого листопада.
Україна жива, Україна переможе. Адже культура, мистецтво, поезія, література – це невід'ємна частина кожного з нас. Це скарбниця нації, яка може врятувати суспільство від отрути пропаганди та тоталітаризму.
Традиційно до професійного свята посадовці вручали грамоти та подяки. До Коростеня приїхали гості зі всієї області, міст та сіл, в яких займаються мистецтвом і бережуть українську культуру сотні людей. У час війни їхня місія набрала особливого змісту.
Ми маємо дуже гарні і давні наші традиції і відповідальність за збереження оцього всього в величезній мірі покладена саме на вас.
Що ви підіймаєте наш дух, що ми морально возвишаємося над нашим злим ворогом.
У нас сьогодні надзвичайно важливе завдання – сприяти тому, щоб швидше наблизити перемогу. Сьогодні кожний заклад культури нам потрібно перетворити в центри покращення ментального здоров'я. Там мають збиратися люди, переселенці, які не будуть відчувати себе одинокими. Давайте зробимо все для того, щоб більше було радості і добра в наших селах, селищах і в наших містах.
День працівників культури та майстрів народного мистецтва охоплює різні професії. На сцену піднімались артисти і бібліотекарі, представники житомирських театрів та сільських будинків культури, музиканти, танцівники, працівники музеїв, навчальних закладів області. Ось на сцені Олексій Буднік, викладач вокалу Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Огієнка.
Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно.
Нечасто на сцені Коростенського палацу культури ставлять хореографічні номери. Танцювальних колективів у районі немає, лише дитячі, на відміну від обласного центру. На сцені Житомирський академічний ансамбль танцю «Сонечко».
Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов.
Перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови.
Така виїзна зустріч – нагода для колективів познайомитись із колегами, показати себе. Ось на сцені народний ансамбль з Малина «Ой да грай».
Що козаченька не любила, його з походу не ждала.
А це хор української пісні Хорошівського будинку культури. Коростенська громада також має свої таланти. Це і сольні виконавці, і колективи, які між собою створюють творчі колаборації.
І все ж ми з вами, українці, по всьому світу живемо, любов'ю сповнені повінця, назустріч долі йдемо. Вийду увечір я погуляти, як хочеш, то прийди, як хочеш, то прийди, тільки від мене відійди.
Чому ж мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав.
Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає.
Вишита сорочка, щит мого народу,
знає син і дочка,
з нами сила роду,
з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
На адресу Коростеня та коростенців лунали слова прихильності від гостей, зокрема від голови профспілок області, яка спочатку відзначила Ірину Прокопенко,
Ірина йде на сцену, а я кажу, це сама багаточисельна і сама е, змістовна в нашій роботі профспілкова організація. Ірина на сьогоднішній день очолює ту організацію, яка виховала сьогодні і начальника вам, коростенці, начальника відділу культури, і достойно прийняла естафету.
а потім Володимира Москаленка.
І я точно знаю, що, шановний Володимире Васильовичу, у вашій скарбничці нагород є високі нагороди, самого високого, як кажуть, рангу. Але ось ця нагорода – це людська нагорода за людську любов, за повагу до людини праці, за те, що ви підтримуєте галузь, любите і поважаєте людей і завжди дбаєте так, як на рівні з усіма галузями. Спасибі! Прийміть нашу нагороду!
У рамках урочистостей працівники культури організували виставку килимів та одягу, переважна кількість експонатів з коростенського села Бехи. Також було проведено благодійну ярмарку. Десять громад Коростенщини та Іршанську представили вироби гастроспадщини Полісся, тобто наші національні страви. На потреби сто сорок третього батальйону тероборони було зібрано понад тридцять тисяч гривень. Завершився захід патріотичним виступом та вже традиційними гаслами.